Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на 12 квітня 23 року. Так, спокійно. Я викладу 6 карт. Спочатку було, є, буде, потім карта відносно стосунків якихось, да, кохання, можливо, або з друзями, або колектив. Там дивіться, що для вас зараз, ну, важливо. От, а потім ресурси, гроші, да, там все, що там роботи стосується, ну, тобто наших ресурсів, гроші. От, і потім буде порада. Те, що було та є, дивіться, якщо вам відгукується, будь ласка, дивіться далі, приймайте во благо, робіть свої висновки, змінюйте своє життя, свою реальність. Да? От. І так, буде. Тепер кохання, гроші і порада. Вийшов. О, да, дякую, дякую. Все одно все буде добре. Так, <laughs> десятка пентаклів, дивіться, це те, що було. От. Про що можна сказати? Тут був якийсь, можливо, був прибуток, котрий уйшов так же, як і прийшов. Да? Тут про якийсь був ризик такий марний. Ну, тобто нічого ви, скажімо, не отримали з того, да? Десь ризикували просто так. От, а тут про те, що час було розставити свої пріоритети, ставити якусь мету, да? І була, ну, така вперта робота, скажімо так, задля її досягнення. Були тут і збитки, і втрати. От, у когось, можливо, була фізична смерть. Дивіться, ви зараз скажете, якщо в мене була, як це у людини була фізична смерть, да? І вона, типу, зараз тут. Ну, можливо, у вашому оточенні, не у вас особисто. Я вам скажу, в мене була не один раз фізична смерть, ну, от, тимчасово, звісно, от, але я все ж таки тут, да? Зрозуміло. І так, що в нас наразі? Це в нас колісниця, да? Це те, що в нас зараз. Це старший аркан, і тут у нас старший аркан, да? І тут старший аркан. Ці старші аркани, вони не можуть відігратися тільки один день. Да? Їх вплив буде якийсь тривалий час все одно. Навіть наскільки б ми не загадували, все одно буде вплив цих карт набагато ширший. І так, тут можлива зустріч з енергійною особою. Якась підтримка від оточення, да, у втіленні ваших планів, можливо, від тієї ж енергійної особи. Карта каже, що час випробувань пройшов. Тут про насичення владою та енергією, допомога, котру ви отримуєте, коли вам треба. Тут про перемогу, успіх, можливі мандрівки, звісно. От. Карта каже, тебе переповнює енергія, ти можеш рушити в путь, але пам'ятай, Колісниця летить швидко і не завжди треба розраховувати тільки на фізичну силу. Да? Розумійте і знайте, сила у вас всередині. Тож розраховуйте на неї. І так, те, що буде. Ну тут про самообман, якась нестабільність, дрібні неприємності. Про людину, котра навмисно буде уводити вас від істини у справі. Да? От. Дивіться, це як, знаєте, ви на двох, там, не знаю, лошадях їдете, да? І от одна лошадка починає вліво, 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 да? І ви кажете, ну, хай добре, я поїду вліво, мабуть, вона краще знає, куди мені їхати. Зрозуміло? Не дуріть себе і не давайте іншим уводити вас. Дивіться, якщо ви йдете, от чим-то ви займаєтесь, не знаю, вигадали собі якусь справу, да, бізнес якийсь, і ви його робите. І, можливо, у вас зараз не дуже гарні, ще прям супер, да, є якісь успіхи, але вам подобається, да? І хтось починає лізти до вас і казати, та що ти займаєшся тим, та роби, як усі люди, там, не знаю, там, сірники продавай, ну то я так утрирую, да? От всі продають, на них мільйони мають, а ти оце щось вигадав. То вас перевіряють, якщо ви зійдете з того свого шляху, на котрому, якщо ви з задоволенням, звісно, десь працюєте, щось робите, да, те, що ви хочете, ви собі вирішили. От, і то буде просто перевірка вам. От, то знайте, що якщо ви зійдете, ну, то будуть вам, звісно, втрати, будуть втрати, вони були, вони будуть. Можливо, і тут були втрати за того, що хтось на вас впливав. Зробіть просто висновки, любі друзі. От, не давайте нікому лізти в ваше життя. Дивіться, ніхто не має права вам свої навіть поради підсовувати, да? Допоки ви не запитали. Це взагалі некоректно. Ну, я зараз тут щось розказую, тому що це мій канал, тому що я для себе поставила мету, я хочу бути корисною, особливо українцям, особливо, тому що в нас зараз у всіх важкий період, розумієте, задля того я тут віщаю. Але якщо зараз там хтось постучить в мої двері і прийде до мене зі своєю порадою, котру я не просила, ну, я просто скажу, там, не знаю, де там, там всі знають, де російський корабль і так далі, да? От. Тож, будь ласочка, тримайте свої кордони від таких порадників різних. І так, стосовно <laughs> якихось відносин, якихось стосунків, карта в нас. Тут про якісь важкі випробовування, тут про нечесну конкуренцію, можливий обман, суперечки і навіть суди. От. Тож, ну що, любі друзі, ну що? То так є, тому що дивіться, да, тут всюди луна – це ж таємниці, да? Це ще луна, в принципі, можна розглядати як якесь магічне втручання. Да? От, і повірте, що почищати свою ауру, насправді то так є. Ну, хтось не вірить, да, але якщо ви дивитесь цей розклад, то ви точно в езотерику вірите, да, тому ви тут. От, повірте, Чому в мене свічка завжди горить? Щоб ви розуміли, от вчора вона ще була новенькою. Я залишаю її, наприклад, дуже часто свічки собі на всю ніч, наприклад. Якщо я щось відчуваю, от вчора в мене були просто емоційні отакі всплески туди-сюди, я просто не розуміла, що зі мною відбувається. Я почитала мантри, я увімкнула собі на ніч мантри, я зажгла собі свічку, я нашептала на неї те, що мені треба. Да? Я попросила благословення, у янголів, у вищих сил, я попросила, благодарувала свій род, да, і попросила відновлення його, відродження і так далі, його захист, да, і у всіх вищих сил я попросила захист. І лягла собі спати спокійно. Сьогодні я встала, неймовірно себе відчуваю, як будто мене там, не знаю, відновлювали, ну, вимивали всю ніч, розумієте, я просто спала. Тож для того, щоб зцілюватися, достатньо 5 хвилин просто на вогник подивитися. Просто, якщо ви нічого там можете не шептати, нічого не робіть, якщо ви не вмієте чогось, не робіть. Якщо вам цікаво, що можна там казати і як то робити, да, пишіть в коментарях, я зніму окреме відео. От. Але просто ви можете запалювати свічку раз на день хоча б, та через день хоча б, ну бажано раз на день, на 5 хвилин, да подивіться ви на неї. Просто подивіться, просто поблагодаруйте в той момент усі вищі сили за захист і за ваше відновлення. Зрозуміло? І буде вам щастя, любі друзі. Так, тут стосовно грошей або роботи, ну тобто наші ресурси, да? Ну, будемо казати про гроші. Ох, король мечів прийшов, да? Це про злу людину, котра несе свідомо вам розрухи і використовує свою владу та положення, щоб вам спричиняти якісь негаразди. Тут про жорстокість, обмеження, нечемність, деспотизм. Ну і, звісно, можуть бути від такої людини якісь і грошові втрати. Да? То дивіться, що там відбувається. От. Але, як порада, тут в нас маг. Да? Ну і тут у нас непогана карта, скажімо так. Тож, просто дайте відсіч такій людині, да? Не дозволяйте комусь на вас впливати, там, не знаю, можливо, у вас гроші хтось відбирає, там, або ще щось, да? Деспотизм, ну, то така людина не в собі, <laughs> то ментально хвора. От, то дайте їй відсіч, годі її боятися, нікого не треба взагалі боятися. Розставляйте свої кордони, особливо для таких людей, бо вони починають з маленького, він сьогодні 5 гривень у вас забере, а завтра прийде 5 тисяч забере і скаже, що так і треба. Ще скаже, що ви дурак, що ви самі все вигадали і нічого він у вас не брав. Зрозуміло, це про якийсь аб'юз. От. Про якесь, можливо, навіть фінансове насилля. Да, таке є. Не тільки психологічне і фізичне. Фінансове насилля теж є як категорія. От. І навіть з цим вже можна писати заяву, що на вас, значить, хтось робить такий вплив. От. І так, захищайте себе, любі друзі. Будь ласочка, <laughs> будь ласочка. Так, порада.
Тут про успіх взагалі. І в бізнесі, да? От захистіть себе, і буде у вас успіх. Тут у будь-яких справах, тут і здібності до навчання гарні, про дипломатію, про самоконтроль. Да? Так само, коли ви покажете таким негідним людям, що ви стали самодостатньою людиною, да, що ви готові себе захищати, повірте, вони довго крутитися навколо вас не будуть. Раз, два ще спробують носа свого до вас посунути, да, щось у вас там відхапати. Але дасте їм, як то кажуть, по соплям, і побіжуть вони шукати нову жертву собі, да, а ви будете собі жити далі. О, тут про творчу реалізацію, незалежність, ініціативність, про атмосферу довіри, про людину, котрий майстер своєї справи. Тож про що це може казати? Да? Якщо вам треба захист, захистити свої гроші якось від інших людей, то звертайтеся до майстра своєї справи. Хто то може бути? Адвокат, юрист, поліція. Да? От, в поліції теж є нормальні люди, повірте. <laughs> Тут про розум, да? Про волю. Тут прагнення ризику, да? Тобто, можливо, для вас от сказати ні отакій людині, то і є ризик. Так ризикуйте заради себе, заради свого майбутнього. І тут, можливо, допомога від чоловіка або від психолога. Ну, можливо, я вам допомогла, да? А якщо ще не допомогла, будь ласка, я запрошую вас на індивідуальні консультації, арт-терапія, арт-коучинг, знаходимо виходи з будь-яких ситуацій. Було б у вас тільки бажання, я як інструмент залюбки вам допоможу. І запрошую на індивідуальні розклади таро і на сесії з картами МАК. Будь ласка, підписуйтесь, далі буде багато цікавого і корисної інформації. З повагою, Софія. До побачення!